Сезон полювання на фазана стартував на Мукачівщині. тридцять мисливців первинного мисливсько-рибальського колективу зранку в неділю прийшли випробувати точність ока та твердість руки в полюванні на хитру і прудку птицю. Розпочинається все з традиційного шикування та інструктажу з правил техніки безпеки.
Основні це правила безпеки, це знати, де стоять номера, де твої товариші. І основна стрільба має бути завжди лише по висоті. Тобто ми повинні бачити своїх зліва, справа колег, знаючи, де номера, і дотримувати тих певних правил. Якщо поставили тебе на номер, ти можеш знімати лише тоді, коли це, на це була відповідна команда старшого по полюванню.
Разом із собаками мисливці вийшли на поля, вишикувались в одну шеренгу вздовж насаджень кукурудзи і по команді злагоджено почали прочісувати територію. Першими в пошуках фазана у заростях гасали собаки, які мають примусити злетіти птаха в повітря. Далі черга мисливців підстрелити птаха.
Наш фазан закарпатський, небагато наших районів мають до областей дикого, такого не вольєрного фазана, як десь по Україні, а дикий. Він пристосований, він вміє ховатися, він вміє своє життя так не віддати. І дуже треба бути хорошим мисливцем, мати певні навики, щоб його здобути.
Вполювати фазана зовсім непросто. Даються взнаки ускладнені умови полювання. Ми бродимо тут по кукурузі вже добрих чотири години. Поки що нам не посміхнулася вдача, але деяким мисливцям вже поталанило і в них вже є свої фазани збиті. Фазан! А ось і збитий фазан. Знайти його в таких зарослях кукурудзи справа не з легких. І хоча не ми його підбили, втім ми його знайшли. І він не пропаде задарма. Взяли участь у полюванні мисливці з Хмельницького. Кажуть, спеціально на відкриття сезону приїхали.
Враження самі, самі приємні. Ми вже не перший рік приїжджаємо до вас в гості. Дуже приємні люди, охота така продуктивна. Колектив охотничий всі, люди грамотні, підготовлені. От, знаходимо спільну мову, співслова. От, ну, як бачите, охота вдалась, результативна, да.
За добрих півдня полювання усій групі вдалося підстрелити всього сім фазанів. Досвідчені мисливці кажуть, що раніше здобичі було на порядок більше.
Зараз стало хуже намного. Зайця дуже мало у нас. Екологія дуже те саме, порушена. Міські відходи, каналізації, ліс забрудняється.
Мисливці не тільки відстрілюють тварин та птахів. Влітку вони організовують прибирання лісу від сміття, взимку підгодовують диких тварин у спеціальних годівницях і закликають всіх людей дбайливо ставитись до природи.